Він скоріше заварочний, цей чайник. Він нібито і великий, але для... Такий декор почали використовувати десь приблизно з двадцятих років, ну тобто середина двадцятого сторіччя. Такий малюнок. Досить в гарному стані. Неручний розпис, це деколь, ну, наскільки я розумію. Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І я дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу переглядами, вподобайками або не вподобайками, коментарями і підпискою. Для людини, яка робить подібну роботу, це дуже важливо, я б сказала, вкрай важливо. Тому я сердечно всім дякую за вашу увагу. Сьогодні я продовжую показувати знахідки. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тому що тут, окрім показу, сьогодні я приготувала трошки більше інформації такої історичної. Ну, отже, сподіваюсь, що ви не будете сумувати. І перший комплект посуду, він фактично є продовженням того, що я показувала минулого разу, а саме велика шкатулка, бонбоньєрка, де не було клейма. Ну, тобто воно було, але я не могла його розібрати. Буквально нещодавно нам трапився ось такий комплект, ну, частина сервізу з подібною шкатулкою. Думаю, що ви бачите, і хто дивився минулий сюжет, пам'ятає, у мене була точно така шкатулка, трошки з іншим декором, з іншим малюнком, і більшого розміру вона була, ця менша. І тут на денці є клеймо. Такий вигляд воно має. Це компанія Штайман, місто Тіфенфурт, це Сілезія. І вже у мене був посуд подібний від цієї компанії колись давненько. Компанія подібне клеймо ставила з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тридцять восьмий. Компанія давня, переходила з рук в руки. Я коли вже казала, що вся історія німецької порцеляни – це, як правило, історія злетів і падінь. Трошки банально, але так воно і є. Тепер переходимо до чайника. Він скоріше заварочний, цей чайник. Він нібито і великий, але для доливочного, мені здається, замало об'єму. Дуже гарний також, з таким самим декором, з кришечкою у вигляді троянди, вкрита ця троянда сухим пензликом позолотою. Це нормально в ньому. Єдина вада, яка є, і Я маю це показати. Тут є тріщинка на, на ручці. Вона ніяк не впливає на користування, але вона є. Ну, що робити? Вік посуду говорить сам за себе, і інколи таке буває. Тут вже кожен сам для себе вирішує, чи мати такі предмети в колекції, чи ні. Я не, мене це не зупинило, тому що ну, зараз вже е, такі чайники велика рідкість, дуже велика. Саме в такому стилі, в такому е, збереженні, і в, мені здалося, що це не дуже важливо. І третій предмет з цього сету – це велика сухарниця. В ідеальному збереженні вона має ось такий вигляд, така в нього нижня частина, ніжка. Давайте подивимося. Ось так. Така умовно квадратна форма або ромбовидна. Ручки, позолота. Також це той самий малюнок. І ті самі великі масивні форми. Тут, бачите, теж проглядає ем, такий восьмикутник, так? Так, подивимося. Ефектна річ. Ну, і я ж кажу, я не могла залишити ці предмети на фломаркті, тому що зустрічаються нечасто і не скористатися <laughs> такою можливістю я не схотіла. Ось такий комплект з трьох предметів буде в продажу. Наступна знахідка – ось такий підігрівач для чайника в гарному збереженні, з позолотою, з декоруванням у вигляді листя виноградного, це деколь. Ось таке клеймо. Компанія Керафіна таким чином ставила маркування. Handarbeit, тобто виготовлено вручну цю річ. Ну і дуже часто, ну інколи, скажімо так, не буду говорити часто, інколи компанії з іншою назвою використовували оці речі ка пе ем, там Royal, порцелян і так далі. Ну, чим голосніше, тим ближче до порцелянового німецького Олімпу, так здається цим керівникам, власникам компанії, здавалося. Але хочу сказати, що посуд цієї мануфактури, він дуже якісний насправді. У мене багато було предметів від неї, особливо вази були дуже гарні, різні. І це якісна німецька порцеляна, яка, ну, має право на існування і займає достойне місце серед інших подібних мануфактур німецьких. Далі хочу показати вам знахідку, яка залишиться в моїй колекції. Рідко трапляються такі речі, дуже-дуже рідко. Невеличка тарілочка з ручним розписом.
І це компанія Людвігсбург, я про неї розповідала, ви, ви добре знаєте, що вона існувала в місті Людвігсбург, це велика така е, <coughs> резиденція курфюрста. Е, так, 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 будь ласка. Е, тут є клеймо і є підпис автора, і навіть рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Це робота майстрів, мануфактури, яка відродилася, мануфактура вісімнадцятого сторіччя, яка була відроджена з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року по дві тисячі дев'ятий рік. Вони працювали на тих формах, на тих декорах, які були створені ще в вісімнадцятому і початку дев'ятнадцятого сторіччя. Мені подобається, я рідко зустрічаю, але мені подобаються такі архітектурні, такі пейзажні тарілки, ну не тільки тарілки, взагалі посуд з такими сюжетами. Тут ви бачите, що архітектурний пейзаж, і людина навіть є на першому плані. Довго думала, можливо, це хтось розмальовував сам по собі, але, але ні, думаю, що це, це не так, тому що у мене є ще одна, теж дуже давно я її придбала, але вона теж цієї мануфактури, тут також є, ну вони залишали свої обов'язково ініціали художники, ось так вона такий вигляд має, ця тарілка, і десь воно перегукується. Дуже мені подобаються ці речі, і я вирішила залишити їх, тобто збирати по, по, по можливості. Думаю, що небагато це буде колекція, тому що вони зустрічаються е, рідко. Переважно це квіти, це якісь такі, е, ну, переважно рослинний орнамент або декор. В даному випадку це пейзаж. Наступна знахідка мене дуже-дуже порадувала. Я давно намагалася придбати посуд з таким декором. Найчастіше це буває французький посуд, але в даному випадку це Великобританія, Англія. І це компанія Spode. Тобто компанія Spode має, має дуже давню історію. Був період, коли нею володіла оця компанія Copeland. І тут є напис, бачите, England і Spode, Spode's Bouquet, тобто декор називається Spode's Bouquet, букет Spode. Такий декор почали використовувати десь приблизно з двадцятих років, ну тобто середина двадцятого сторіччя, на фарфорі і на фаянсі. В даному випадку це фаянс. Тут є такі легкі сліди побутування на обох чашках, на комплектах. Стосовно датування, хочу сказати, що я щаслива, що знайшла, шукаючи цей посуд, інформацію про нього, я знайшла блог, який веде куратор музею компанії Spode, і дуже багато цікавої інформації там зустріла.
Тут подивіться, будь ласка, на блюдечках це не дуже видно. Ну, я постараюсь так показати. Давайте на тарілці. Датування проставлено саме тут, на, на, цих, на, на тарілках. По-перше, воно вдавлене, є, є звичайне клеймо, є вдавлене клеймо і є ось тут позначки. Спробую вам показати, бо щось не дуже хоче у мене цей телефон. Бачите, літера F латинська, тобто це фебруар, лютий, п'ятдесят шостого року. Там проглядає більш краще п'ятдесят шостий рік. А є, а є предмети, от наступна трійка, зараз я вам покажу, там інша дата стоїть, ну, трошки вони відрізняються. Тут, тут липень, липень п'ятдесят п'ятого року. Тобто середина п'ятдесятих років випускався цей посуд, цей, ці, ці трійки, вони виготовлені всередині двадцятого сторіччя, вже після Другої світової. І, ну, мені дуже подобаються такі речі, дуже подобаються. І я щаслива, що я їх придбала. Одна з трійок, напевно, буде в продажу, я думаю. І там я знайшла дуже, на, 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 в цьому блозі я знайшла дуже цікаву інформацію. Зараз вам хочу ще дещо показати, сподіваюсь, вам сподобається. Досить давно я придбала ось таку е, річ. Вона досить пласка. Це може бути і фруктовниця, а може бути і е, такий ємність для торту на ніжці з декором зеленим. Вона досить е, в гарному стані. Це деколь підглазурна, звичайно. Е, тут є клеймо Spode, і тут є навіть назва цього декору, а він називається Christmas Tree, тобто різдвяне дерево. Тут є серія тридцять три двадцять чотири, літера L латинська. Це відповідає тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому року. І цікава історія з цього декору. Виявляється, що він з'явився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли дуже, дуже довгий період, в двадцятих, тридцятих роках, компанія Spode відправляла свій посуд на експорт переважно в Сполучені Штати Америки. Із США приїздила людина і навіть жила по два-три місяці для того, щоб розробляти, шукати нові сюжети, так би мовити, ну, займатися тим, щоб цей посуд був дуже популярним саме на американському ринку.
І ось вони вирішили зробити різдвяний сюжет. Один з дизайнерів компанії Spode так оце придумав таку, таке дерево, прикрашене багатьма е, іграшками. Е, показав американцю, той сказав, дуже добре, але у нас є традиція підкладати під дерево, під деревом розкладати подарунки. В Англії інша традиція, от такої, такої немає. Як. Ну, ми знаємо за, за багатьма фільмами американськими різдвяними, ми знаємо, що ця традиція існує. Та й у нас вона зараз теж є. І тому художник, який створював цей малюнок, він дописав ще оці подарунки. Зверху він поставив Санта-Клауса, тому що не знав, не знав, яким чином прикрашається верхівка ялинки. Ось такий сюжет, дуже популярний він був, цей сюжет, і дуже багато посуду було виготовлено. Я чому це розповідаю? Тому що знаю, що в Україні, в Україну зараз, особливо зараз, коли нашого цвіту по всьому світу, з Великобританії надходять багато цих, цих предметів посуду до України, і люди мають змогу обирати, вибирати, купувати подібний посуд. Тому, ну, от цікаво, що тридцять восьмого року існує такий, такий декор, трошки варіація його змінилась в п'ятдесят четвертому році, і саме цей варіант, це форма тридцять три двадцять чотири, це вже п'ятдесят четвертого року. Тут ці тут елементи різні, остролисти і так далі. Ну, а сама тарілка ця, вона вісімдесят сьомого року. Інколи бувають ще червоні стрічки, оці, не зелені, а червоні, але вони менше користуються популярністю, а зелена вона була популярна. Ось вам такий цікавий предмет, який, якщо щось подібне ви зустрінете, тому що були, були інші, звичайно, предмети, був посуд, чайний посуд, столовий посуд, люди збирали такі речі, купували собі там кожного року, як щось нове з'являлось. Тому, можливо, комусь це буде цікаво, попереду цілий, цілий рік, <laughs> можливо, підготуватися до Різдва буде час, щоб придбати щось подібне. Ось така історія. Так, і щоб завершити вже нашу тему з англійським посудом, я хочу вам показати ось таку чайну, чайну пару. Вона невеличка, зовсім невеличка, але це білосніжна кістяна порцеляна, прозора. Не дуже легка насправді, але прозора повністю. Ну, не можу вам показати, можете тільки повірити мені на слово. Ось таким декором. І на денці цього посуду стоїть <clears throat> напис, що це Fortnum Mason. Ага, неправильно показую, перепрошую. Fortnum Mason – це знаменитий англійський магазин чаю. Ну, там не тільки чай, звичайно, там багато різного, але в тому числі і різні сорти чаю, і посуд чайний.
Серія ось ця називається High Tea, тобто високий чай, можна так дослівно перекласти. Вона не старенька, ця чашка, і така, і така пара зараз теж є на сайті Fortnum Mason. Ну, кому цікаво, я думаю, ви почитаєте історію цього магазину. І це така, знаєте, історія, англійська історія, <laughs> дуже, дуже англійська. Ми зустріли таку, вона нам сподобалась, ця чашка, звичайно, цей декор сподобався, не дивлячись на те, що, можливо, вона сучасна. І ми її придбали, коли принесли додому, почали роздивлятися, почали шукати. На сайті вона коштує сто двадцять євро. Ось така, така чашка. В євро вона коштує ось таку суму. Тобто це колекційна річ, насправді можна, звичайно, з неї пити чай, але, але тим не менш, це річ, яка згодом буде ще дорожча. І ось чайник є до неї, я покажу теж. Ось така знахідка сучасна, але дуже-дуже мила. І тепер наостанок я хочу показати вам декілька чайних тріо німецьких, які в мене зараз є. Ось перед вами два тріо. Ну, я показую їх разом, тому що у них нібито, як би сказати, однакова, можливо, історія. Це колір, знов таки, айворі, слонової кістки. <clears throat> Такий колір вершків, напевно. Дуже гарні вони обидві, вони в гарному стані. Тут не така досить легка, легкий посуд, але не дуже прозорий. Тут є позначки, немає, є цифри, немає клейма. Судячи з того, що тут не золото, а такий, такий ніжний декор, дуже ніжний декор у вигляді <clears throat> квіт, квіточок і букетиків, букетів таких, і жовта фарба, яка імітує, яка імітує золото. Таке блюдце. І ось така тарілка. Я ж кажу, вони в гарному стані, але клейма немає. Нещодавно мені, у мене був такий коментар, людина написала, що саме в тридцятих роках забороняли під час Другої світової, забороняли користуватися позолотою і забороняли ставити клейма. Про те, що позолоту не можна було ставити, бо використовувати, я це знала. А з приводу клейм я сумніваюсь, ну, сумнівалась і зараз я сумніваюсь. Я просто не те, що сумніваюсь, я не бачила такої інформації. Клейма різних компаній, вони <clears throat> також охоплюють період і Другої світової. Хоча, от якщо взяти велику кількість подібного посуду без маркування, то Зовсім так логічно укладається все це от, от в таку інформацію, що не можна було ставити клеймування. Не знаю. Ну, ось друга пара теж без маркування. Тут конкретно ситцевий малюнок. Колись я читала, що ситцевий малюнок був винайдений в Великій Британії, і він саме ось такий вигляд мав. Це коли повністю квітами вкрите все поле посуду. Дуже гарна така трійка, красива ручка, красива форма. Ось такі <clears throat> дві трійки періоду або тридцятих років, або періоду Другої світової, або після неї відразу. Можливо, ну, от мені вони подобаються. Ще одне тріо з таким декором. Це компанія Оскар Шалер, тисяча дев'ятсот тридцять перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Це я підглядаю. Такий малюнок. Досить в гарному стані. Трошечки оце обідок золотий потертий, чуть-чуть, то трошечки-трошечки є сліди побутування саме на цій золотій лінії. Але все інше, всі інші елементи, вони в гарному стані. Ось така трійка теж нам зустрілась, і я з задоволенням її придбала. І остання на сьогодні трійка має ось такий вигляд. Вона оздоблена дуже ніжним декором. Це не ручний розпис, це деколь. Ну, наскільки я розумію. Так, все ж таки це деколь. Але десь п'ятдесяті роки, ближче навіть до шістдесятих років. Клеймо, яке ми бачимо на денці, Йохан Хавіланд, воно ставилось вже десь з тридцятих по вісімдесяті роки. І бачите, літера «Р» тут є, говорить про те, що власником цієї компанії в той час вже був Філіп Розенталь, тобто компанія Розенталь, вона стала, вона придбала цю компанію, її викупила, а історія починається десь на початку ХХ сторіччя. Один з Хавіландів, відома, відоме прізвище в порцеляновому світі, це відомий виробник порцеляни в Ліможі. Один з його племінників переїхав до Німеччини, відкрив підприємство і досить довгий час випускав посуд, а потім ця компанія перейшла після Другої світової, вона перейшла в руки компанії Дженорі, а потім вже була викуплена компанією Розенталь. Друзі, я завершила свій огляд. Знов-таки сподіваюся, що вам було цікаво, якась інформація була корисною. Ну, а якщо ні, то, будь ласка, завжди можна прокрутити ролик. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь.
На все добре, до нових зустрічей!